BMW X3 у кузові G01. Отже, Volvo – це про безпеку, затишок і філософію неспішного життя. Але що робити, якщо вам мало просто пливти дорогою? Якщо ви хочете, щоб машина реагувала на кожен рух керма як продовження вашої нервової системи, а виїзд на трасу перетворювався на маленьку подію. Переходимо до кросовера, який вважається еталоном керованості в цьому класі – BMW X3 у кузові G01. Багато хто каже, що це найкращий кросовер на ринку. Але чи справді він такий ідеальний? Чи надійні сучасні баварські мотори? І чи не витрусить він з вас душу на наших дорогах після м'якої Volvo? Погнали розбиратися. Третє покоління X3 з індексом G01 з'явилося наприкінці 2017 року і випускалося аж до 2024-го. Машина побудована на модульній платформі CLAR, тій самій, що й у легендарної п'ятірки G30. У 2021 році модель пережила серйозний рестайлінг. Ззовні з'явилися з'єднані ніздрі, агресивніша оптика, а в салоні збільшений екран мультимедіа та оновлена система iDrive. Таким чином, ситуація як і у Volvo. Сьогодні ви можете обрати між дорестайлом та рестайлом. Усі двигуни тут належать до модульного сімейства B-серії, яке прийшло на зміну серії N. І це гарна новина, бо ці мотори значно надійніші. Дизельні версії B47 та B57. Це те, за що BMW X3 люблять в Україні та Європі. Дволітровий B47 – це золота середина, 190 кінських сил та 400 ньютон-метрів крутного моменту. Цей двигун позбувся дитячих хвороб попередника N47 із невеликим ресурсом ланцюга ГРМ. Ланцюг все ще ззаду, але він ходить близько 250 тисяч кілометрів. Для кросовера вагою під 2 тони цей двигун забезпечує цілком пристойну динаміку. Розгін до 100 км на годину займає 8 секунд. Версія з двома турбінами 25D. Завдяки послідовному наддуву видає 231 кінську силу та 500 ньютон-метрів крутного моменту, що дає змогу розігнати кросовер до сотні за 6,8 секунди. Цей двигун проіснував у лінійці G01 недовго. Після рестайлінгу у 2021 році BMW фактично припинила його випуск для більшості ринків, замінивши його м'яким гібридом на базі 20D або пропонуючи одразу переходити на 30D. Тому на вторинному ринку 25D – це такий собі ексклюзив, який шукають ті, хто хоче динаміку трьохлітрового, але податки і витрату палива, як у дволітрового. Щодо 20D, то після рестайлінгу його теж пропонують лише у гібридній версії. Але тут є цікавий момент. Тепер навіть звичайний 20D оснащується двома турбінами, а 48-вольтовий стартер-генератор додає 11 кінських сил у перші секунди. Це повністю прибирає затримку на старті. Також рестайлінгова версія отримала екологічну систему Twin Dosing, тобто подвійне впорскування AdBlue.
Машина стала екологічнішою і відповідає стандарту Євро 6D, хоча це й додало трошки складності у системі вихлопу. Таким чином, якщо ви шукаєте максимальну простоту, дивіться дорестайловий 20D з однією турбіною. Якщо хочете сучасний комфорт, безшумний запуск і динаміку, яка максимально наближається до колишнього 25D, ваш вибір – рестайлінг з м'яким гібридом. Чистих дизелів без електродопомоги у свіжих BMW більше не існує. Але як би ми не хвалили 2 літри, BMW – це перш за все рядна шістка. Версія 30D – це, мабуть, найкращий двигун, який можна купити в цьому класі кросоверів. До рестайлінгу цей двигун видає 265 кінських сил та 620 Нм крутного моменту. Розгін до сотні 5,8 секунди. Після рестайлінгу з 2021 року потужність зросла до 286 кінських сил, а момент до вражаючих 650 Нм. Завдяки системі Mild Hybrid розгін скоротився до 5,7 секунди. Чому цей двигун часто називають найкращим дизельним двигуном сучасності? По-перше, це ресурс. Це один з небагатьох сучасних двигунів, здатних пройти 400 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Чавунні гільзи в алюмінієвому блоці та посилена поршнева група дають колосальний запас міцності. По-друге, паливна система. Важливий момент щодо надійності. До речі, в обох двигунах, і в 2-літровому B47, і в 3-літровому B57. BMW перейшли на електромагнітні форсунки Bosch. Це була велика перемога над минулим поколінням, де стояли дорогі ніжні п'єзофорсунки. Ці нові форсунки працюють під шаленим тиском до 2,5 тисяч бар, у випадку з 30D та 25D. Вони значно витриваліші до нашого пального і, що важливо, піддаються реставрації, а не тільки заміні на нові. По-третє, динаміка та витрата палива. Ви отримуєте 5,7 секунди до сотні, але при цьому на трасі при швидкості 120-130 км на годину машина споживає всього 6,5-7 літрів. Це поєднання швидкості та економії, яке не може запропонувати жоден бензиновий двигун. Попри те, що серія B вважається чи не найнадійнішою в історії сучасних дизелів BMW, це складні агрегати з купою навісного обладнання. Тому слід мати на увазі, за чим варто слідкувати. Перше – це система EGR. Це спільна біда для 2-літрового та 3-літрового дизеля, яка тягнеться ще з попередньої N-серії. Клапан рециркуляції вихлопних газів з часом закоксовується. Радіатор EGR може дати мікротріщину, і антифриз почне потрапляти у впуск. Там він змішується з сажею, утворюючи липку кашу, яка може спалахнути. Якщо у вас зникає антифриз без видимих підтікань і ви відчуваєте дивний запах у салоні авто, обов'язково перевірте машину по ВІН-коду на предмет відзивної кампанії. BMW безкоштовно міняє цей вузол навіть на вживаних авто. Друге – це впускний колектор та вихрові заслінки. Через ту саму екологію EGR впускний колектор заростає шубою з сажі. Заслінки починають підклинювати, і тяга електроприводу може вийти з ладу. Тому раз на 100 тисяч кілометрів колектор потрібно знімати та чистити. Краще ультразвуком або горіховою шкарлупою. Якщо цього не робити, машина втрачає потужність і збільшує витрату палива. Третє – це демпфер колінчастого вала. Це гумометалевий виріб, який гасить вібрації від двигуна.
Гумовий прошарок з часом розсихається і тріскається. Якщо його вчасно не замінити, шків може просто розлетітися, пошкодивши все навколо. Помирає він зазвичай після 150 тисяч кілометрів. Це справжній олдскульний вузол-довгожитель. Конструктивно цей шків BMW використовує вже десятки років. Подібні рішення ставили ще на легендарні двигуни М47 та М57. Четверте. Система AdBlue та датчики оксидів азоту. Особливо актуально для версій після 2021 року. Насоси AdBlue замерзають у сильні морози або просто виходять з ладу через кристалізацію сечовини. Датчики оксидів азоту тут це розхідний матеріал, який коштує чимало. П'яте. Пластик системи охолодження, переважно для B47. Пластикові фланці та патрубки системи охолодження з часом стають крихкими від постійних перепадів температур. Вони можуть тріснути в самий невідповідний момент. При будь-якому великому ТО на пробігах за 150 тисяч кілометрів краще превентивно замінити основні пластикові з'єднання. Бензинові версії. Тут ми також маємо справу з B-серією, 2-літровий B48 та 3-літровий B58. Ці мотори прийшли на зміну серії N20 та N55 і зробили величезний крок вперед у плані надійності. 2 літри 20i та 30i. Багато хто впевнений, що різниця між версіями 20i та 30i полягає лише в мізках і програмному забезпеченні. І думають, купуєш дешевшу версію, прошиваєш і отримуєш 252 конячки. Насправді ні. І ось чому. Хоча блок циліндрів у них спільний, технічно це різні модифікації двигуна B48. Перша відмінність – це ступінь стиснення та поршні. У версії 20i ступінь стиснення вищий. Це зроблено для максимальної паливної ефективності на низьких навантаженнях. У версії 30i ступінь стиснення нижчий. Поршні мають іншу форму камери згоряння. Це зроблено для того, щоб двигун міг витримувати високий тиск наддуву без детонації. Якщо ви просто заллєте софт від 30i у двигун 20i, поршнева група може працювати на межі своїх можливостей, що значно скорочує її ресурс. Друга відмінність – навісне обладнання та вихлоп. У версії 30i часто встановлюється турбіна з більшою продуктивністю. Вихлопна система у 30i має більший діаметр труб для кращого відведення газів під високим навантаженням. І третя відмінність – ефективність охолодження. У потужнішої версії часто стоять ефективніші радіатори. Оскільки B48 дуже гарячий двигун, додаткове охолодження для 30i є критично важливим. Проблеми та нюанси бензинових B48 та B58. Сучасні бензинові мотори BMW мають свою специфіку. Перше – це температурний режим та скляний пластик. Бензинові двигуни BMW працюють при значно вищих температурах, ніж дизелі. Робоча температура оливи тут часто тримається на позначці 105-110 градусів. Через це пластик під капотом часто стає крихким, як сухе печиво. Стакан масляного фільтра.
Це найпопулярніша проблема B48. Пластиковий корпус фільтра з часом тріскається від перепадів температур. Ви отримуєте або витікання оливи назовні, або, що набагато гірше, змішування оливи з антифризом всередині. На пробігах 100 тисяч плюс власники часто превентивно міняють його на алюмінієвий аналог. Третє. Патрубок системи охолодження. Тонка пластикова трубка, що йде від головки блоку до розширювального бачка. Вона стає настільки ламкою, що може тріснути просто від вібрації або під час звичайного сервісу. Якщо це станеться в дорозі, двигун миттєво просто виплюне весь антифриз. Четверте – форсунки. З часом, зазвичай після 150 тисяч кілометрів, голка форсунки перестає щільно прилягати до сідла. Оскільки після зупинки двигуна в паливній рампі залишається величезний тиск, бензин починає просто капати або текти в циліндр на непрацюючому моторі. Якщо за ніч у циліндр натече достатньо бензину, то при спробі запуску зранку поршень просто упреться в рідину, отримавши так званий гідроудар. Ще один момент. Якщо форсунка не дозакривається під час їзди, вона створює занадто багату суміш у конкретному циліндрі. Це призводить до локального перегріву та змивання оливи зі стінок циліндра, що закінчується задирами. Тому якщо ваш B48 або B58 почав важко заводитися після стоянки, не ігноруйте це. Перевірити форсунки на стенді набагато дешевше, ніж міняти погнутий шатун або поршневу. Витрата палива бензинових BMW X3. Якщо дизельний 30D на трасі п'є лише 7 літрів, то бензин вимагатиме свого. І дива тут не станеться. 20i та 30i у спокійному міському режимі споживатиме від 11 літрів. Якщо ви любите наступити на педаль або часто стоїте у заторах, цифра легко підніметься до 15 літрів. На трасі при швидкості 120 км на годину можна вкластися у 8,5-9 літрів. Як не дивно, легендарний B58 на трасі споживає майже стільки ж, скільки й дволітрові версії – близько 10 літрів, завдяки великому запасу потужності та низьким обертам на восьмій передачі. Але в місті цей звір попросить як мінімум 15 літрів бензину. Трансмісія та повний привід BMW X3 G01. З двигунами розібралися. Тепер давайте перейдемо до того, як ця потужність передається на колеса. На BMW X3 G01 встановлено легендарний восьмиступеневий автомат ZF. Багато експертів вважають цю коробку найкращою гідротрансформаторною трансмісією у світі. Вона поєднує в собі швидкість робота та витривалість класичного автомата. Але, як і будь-яка складна техніка, вона має свої особливості. Перший нюанс – обслуговування. BMW, як і Volvo, офіційно заявляє, що олива в коробці залита на весь термін служби. Проте сам виробник трансмісії, компанія ZF, у своїх технічних регламентах чітко вказує: заміна оливи кожні 60-80 тисяч кілометрів. Другий нюанс – піддон коробки. У ZF 8HP піддон пластиковий, і в нього вмонтований масляний фільтр. З часом від перепадів температур піддон може трошки повести, і він почне пітніти оливою. Тому при кожній заміні оливи піддон міняється на новий. Це обов'язкове правило. Повний привід xDrive. Чому він такий чутливий? Повний привід. Тут він реалізований через розподільну коробку, яку ми всі звикли називати роздаткою, але з електронно керованою багатодисковою муфтою.
На відміну від Volvo, xDrive має чіткий задньопривідний характер. У нормальних умовах більшість моменту йде на задню вісь, що й дає BMW ту саму гостроту в поворотах. Але xDrive у цьому поколінні став неймовірно чутливим до одного моменту – ваших коліс. Різна висота протектора. Якщо на одній осі шини нові, а на іншій зношені, різниця в діаметрі навіть у кілька міліметрів змушує розподільну коробку постійно підключатися, намагаючись компенсувати різницю швидкостей. Муфта перегрівається і роздатка вмирає дуже швидко. Шини із зірочкою. Це не маркетинг. BMW наполегливо радить ставити гуму з маркуванням зірки. Такі шини мають гарантовано ідентичний зовнішній діаметр, що береже вашу розподільну коробку. На xDrive не можна економити на гумі та ставити, що було під рукою. Завжди міняйте всі чотири колеса одночасно. Ходова частина. Ходова частина X3 третього покоління побудована на платформі CLAR. Спереду тут повноцінна двоважільна підвіска, ззаду п'ятиважільна. Вона налаштована значно жорсткіше, ніж у Volvo чи Audi. Якщо машина на великих дисках і на жорстких шинах Runflat, ви будете відчувати кожен стик на дорозі. Але за керованістю BMW X3 безумовний лідер у цій трійці. Вона рулиться як легкова машина, без жодних кренів.